Вітаю вас.
Я розумію, що питання з приводу повітряної тривоги для Луганської області не таке актуальне, адже вона там триває майже шістсот тридцять днів. Та все ж яка оперативна ситуація, адже вся Україна зараз, як ми бачимо, вся карта України в червоній зоні через зліт Міга. Ми, до речі, закликаємо всіх прямувати до укриттів, і це зробимо також найближчим часом.
Так, дійсно, на жаль, вже шістсот тридцять днів, як ви правильно сказали, червоне світло не зникає з Луганщини, і ворог продовжує накопичувати сили і намагатися прорвати рубежі наших захисників, тому що і якраз і на Білогоровці, і в її окресностях лише за вчора було понад десять штурмів, але, дякувати Богу, наші бійці відбили ці штурми, причому ворог підтягує значно резерви для того, щоб прорватися і на цьому напрямку, і на Серебрянському лісництві. Проте, дякуючи нашим воїнам, постійно ці атаки захлинаються, і хлопці навіть іноді контратакують. Дійсно, є дуже проблемна ситуація в тих населених пунктах, які були деокуповані, тому що ворог не припиняє обстріли як з авіації, так і використовуючи дрони, так і артилерію. Лише за вчорашній день п'ятнадцять разів по трьом населеним пунктам було нанесено удари, причому удари взагалі без цілі, просто по населених пунктах, як ми вже розуміємо, жодних святкувань там у ворога не відбувається, і ворог просто лупить по мирних, по військових, просто лупить по тому, що бачить. А удари якраз по населених пунктах – це найбільша для нас проблема, тому що ще знаходяться частина людей, які поки що не хочуть евакуюватися. Дякувати Богу, умови дозволяють довести до них продукти харчування для того, щоб люди могли себе забезпечити не тільки харчування, але все одно намагаємося спілкуватися для того, щоб люди виїжджали, не наражали себе на небезпеку.
Ви кажете про евакуацію. Про яку кількість людей ми можемо говорити, які мали покинути небезпечні території?
Наразі залишається шістдесят п'ять людей, це люди похилого віку, які е, поки що, як і всі українці, дуже прив'язані до своєї землі і не хочуть виїжджати. Періодично є ті, хто, коли йдуть дуже сильні обстріли, ми вивозимо, е, евакуюємо, перерозподіляємо на інші області е, для того, щоб на наші хаби, для того, щоб люди могли там спокійно собі проживати, люди похилого віку, але ще є частина людей, які поки що не наважились виїжджати, переживають там і за своє майно, незважаючи на те, що воно дуже сильно зруйноване, але, ну, як звісно, наші українські люди прив'язані до своєї землі.
А які є, ну, зручності в тих територіях, де все ж проживають українці? Мова йде про електроенергію, теплопостачання, можливо, водопровід, адже ну, це зона активних бойових дій і, ймовірно, що з цим можуть бути суттєві проблеми.
Ну, дивіться, це населені пункти сільського типу. Що стосується електроенергії, то генераторами EcoFlow їх там забезпечили і постійно намагаємось там довозити те, що необхідно адміністрації, представники якраз там є, і те, що одразу необхідно, Красноріченська адміністрація разом з обласною намагається надавати, в тому числі і волонтери. От тільки за останній тиждень двічі і волонтери, і адміністрація, і наші представники виїжджали, ті потреби, які були потрібні по харчуванню і по електронному оснащенню, були закриті. Зараз ще більшу частину дров для опалення людям груп ми завезли. Залишилась невелика частина, яку треба довести, але не дозволяли на минулому тижні бойові умови, тому що дійсно були дуже сильні обстріли маршрутів логістики. Тому, я думаю, на цьому тижні ми продовжимо і вже дозавершимо.
Ну і наостанок, пане Артеме, але не менш важливо, чи є змога е, громадянам на цих територіях е, користуватися медичними послугами?
На деокупованих ви маєте на увазі? Якщо на деокупованих, да, там є домовленість і наші лікарі виїжджають, і в тому числі і з військовими лікарями, які знаходяться безпосередньо бригадні. Як у нас є чітка домовленість, що якщо є потреба, ми висуваємо туди екіпаж, якщо щось легке, там лікарі оглядають, що є прямий зв'язок з громадою, тому вони постійно перебувають на контролі. Якщо є якийсь, як на минулому тижні було, жінці стало погано з артеріальним тиском, одразу була евакуйована до Лиману, де були надані всі медичні, вся медична допомога, яку було необхідно.
І про евакуацію. Ви сказали, шістдесят п'ять людей зараз, я так розумію, на черзі, щоб покинути небезпечну зону. Якщо, до прикладу, ці люди не хочуть робити, які аргументи ви шукаєте для того, щоб їх переконати покинути їхні домівки? І якщо, скажімо, а ви сказали, що це переважно люди літнього віку, якщо їхні рідні таки хочуть їх евакуювати, в який спосіб комунікувати, до кого звертатися, скажімо, з підконтрольних Києву територій через вас для того, щоб організувати їхню евакуацію?
Дивіться, у нас робота там постійно налагоджена через громаду, через правоохоронців нашої Луганщини, які постійно також туди виїжджають, і в тому числі доставляють гуманітарні товари, в тому числі і постійно заїжджають волонтери, з якими ми спілкуємося. Тобто в будь-який момент, коли і там постійно знаходиться один наш представник, коли будь-яка особа вважає і бажає виїхати, з ними постійно він спілкується, одразу організовується маршрут евакуації з чітко визначеним місцем, куди його будуть вивозити, і координація з його рідними.
Зрозуміло. Пане Артеме, спасибі, що долучились до ефіру. Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.